У тиждень читання Національна бібліотека України для дітей запросила всіх, кому потрібна не лише терапія читанням, а й психологічна підтримка. Тут запрацював спеціальний простір, де знайдеться спосіб психологічного розвантаження для кожного. Тут багато цікавих книжок, але також до ваших послуг професійні психологи.
Позаду кілька ракетних атак на Україну, а тут трохи свята, зустрічі з письменниками і лекція з відомою психологинею Світланою Ройз.
Тепер покладіть, будь ласка, руки на грудну клітку. І відчуйте, будь ласка, зараз у вас тут з'являється сонечко.
Так у столиці в Національній бібліотеці України для дітей презентували Всеукраїнський тиждень дитячого читання.
Я зараз взяв книжки про Гаррі Поттера, е, країну слухняних дітей, море історій. Ми з, е, з моїм другом Іллею за, е, тут постійні клієнти. Про пригоди, про детективи.
Надійка ж тут лідер із читання, їй дванадцять. Каже, лише за останнє літо прочитала сорок книг, а за місяць ковтає по п'ятнадцять.
У мене є свій блог в інстаграмі, я там пишу відгуки на книжки, мені це цікаво.
А ще тут відкрили новий простір – місце психологічного розвантаження для дітей та їхніх батьків, які так само, як і всі, страждають від агресії Росії. Адже бібліотека за два роки Великої війни стала більше, ніж місцем для читання. Та простору бракувало. І торік тут виграли грант від організації «Психічне здоров'я для України». Грантодавці з Швейцарії дали триста тисяч гривень на ремонт додаткового приміщення та спеціальну літературу.
Щоб була така територія методом книжки, методом читання, методом психологічного впливу на стресову ситуацію, на тривожну ситуацію була зроблена отака більша зона. Бо це питання у нас в країні, в Києві дуже-дуже затребувано. Так, ми називаємось Національна бібліотека України для дітей, але ми працюємо як із мамами, які чекають дітей, і, як я кажу, до ста, а може й більше.
Тут працюють два психологи. У планах залучити третього. Час знаходять і для зовсім маленьких, і для підлітків. Адже й до повномасштабної війни дітей травмувала пандемія.
В першу чергу це розвиток комунікативних навичок, тому що дітки були на карантині, коли ковід дев'ятнадцять. Є у нас ще дітки, які навпаки перезбуджені. Так, і ми тоді формуємо таку, знаєте, гармонійний розвиток цієї дитини завдяки арт-терапії. Ми використовуємо дуже багато різних методик.
Паралельно психологи працюють із батьками, практикують казкотерапію, написання історій, і це теж допомагає вирішити проблеми. В Мінкульті вважають це хороший приклад, як бібліотекам розширити свої можливості.
Бібліотека сьогодні є важливим місцем підтримки, зміни настрою, знову ж таки підтримка, емоційна підтримка, не тільки психологічна, тому що ми через свої емоції і через спілкування можемо повернутися до життя.
Усі заняття тут безкоштовні. Бібліотека відчинена для всіх, і читачів, і не тільки. Можна записатися заздалегідь або просто прийти на випадок повітряної тривоги. Тут є укриття. Оксана Михайлова та Віктор Зеленков. Факти I C T V. Єдині новини.